Вас вітає розсадник ПРОКСІМА. Різниця між двома ялинками. Перша ялина колюча Blue Diamond. Ось посадка. Далі йде отак вище. А оце Super Blue Seedling. Дивимось на різницю по блакитності. Різниці майже немає. Ми розповідаємо про Super Blue Seedling. Це ялиночка дуже прогнозована, правильної форми, йде вгору. Вона з нею менше проблем, ніж з хупсі і з костером. Вона йде вгору, легко стригти. Вона має компактну форму, не розвалюється як гупсі в сторони і тримає основну шпильку, що забезпечує їй пряму форму вертикальну.